Доброго дня, Миколаїв. тридцяте жовтня, двадцять четвертий рік. Ну, всі звикли, що ми зараз зайнялись персиками. Відійшли від основного свого направлення, від чого починався наш канал фундуків. Але ми не зупиняємося. Просто ми зробили вже деякі, е, так сказати, висновки. Вже ми начебто щось дізналися. Але, але, але і нам вже немає що нового виставляти по фундуках, тому що ми все зняли і все начебто, ну, я розумію, що потрібно, глядачі нові підходять, підписуються. До речі, ставимо вподобайку відео відразу, хто займається фундуками. Коментуємо, у кого ви купували фундуки і гарні фундуки, і саме краще. І який фундук, який сорт, з якого ви регіону, і який фундук у вас показує саме краще. Тому що не завжди фундуки розрекламовані, як хто спостерігає, як я казав, що там відомі, дуже відомі там фундуки. Наприклад, у нас на півдні вони себе показують з гіршої сторони. Хто знає про миколаївську селекцію, яку я вже трошки так мовчу, тому що ну, щось там сильно розповідати немає що. І як вішати собі медалі я не буду, але мені подобаються ці горіхи, я їх лишаю в миколаївській селекції. Для нас не всі розрекламовані, вони <clears throat> дуже гарно можуть плодоносити повсюду. Трошки ми захрипли, захворіли, але не звертайте уваги. Язик прилипає. <clears throat> Так. Отримали від Ігора Губіна. Це людина, яка, як би там хто що не говорив, поширює більше українські сорти, робить українську селекцію нашу більш відомою. І, чесно говорячи, я за це вдячний. Тому що поширювати українське – це дуже добре. Є багато сортів, як я казав, за свою миколаївську селекцію. Що за неї розповідати? Ось вона, ось вона, миколаївська наша селекція. Ось вона. Ось гарні фундуки, які я лишаю собі, які вже в сережках. Ось горішки, які лежать. І розмір мене влаштовує. А саме головне, ось дивіться. Ось миколаївська селекція. Гарні горішки. І це без поливу, без обробітку, без нічого. Ось. Саме головний плюс, те, що вони в нас без поливу, без нічого, плодоносять.
Повністю, он, дивіться, я й не бачив. Скільки горіхів, скільки горіхів ще ось лежить. Потрібно зібрати. І головне виповненість. Виповненість. Ось це мене що радує в нашій миколаївській селекції. Будь-які, от беремо гале. Гале, великий горіх, величезний горіх, але він напівпустий. Е, трапезунд. Ось трапезунд. Де наш трапезунд? Блін, не осталося з трапезунду. З трапезунду не лишилося горішків. Ой, славнозвісний трапезунд. Ну, це знову ж, чому я купую в різних продавців. Це від Артема Сенника. А трапезунд, до речі, скажете, що там напівпустий. От вам трапезунд. Гале. Знову ж від Артема Сенника, ось ці саджанці, які в період початку війни у нас дуже довго подорожували. Знову ж гале. Я думав, гале від питомник фундучок, щось з ним не так, можливо, він великий, а напівпустий. Взяв Артема Сенника, теж саме гале, але воно теж ось такий гарний горіх великий. О, наш Філімон з'явився. Гарний горіх великий, але він наполовину пустий. Мене це не влаштовує, хай буде невеликий горіх ось нашої миколаївської селекції, але він буде повністю заповнений. Все, ми трошки відволіклися, зробив я рекламу. І отримали ми саджанці від Губін Ігор Леонідович. Леонтійович, вибачайте, Леонтійович. Ну, з Губіном Ігорем давно ми, як давно? Не так давно, декілька років спілкуємося по мірі можливості, коли потрібні саджанці. Купуємо саджанці. Обіцяв в цьому році там те, що нам пропало, підмінити, але то таке, то ми, ми все купуємо. Щоб нам не казали, що ми, до речі, знову відволічемося. Покажемо, я знаю, що Ігор буде дивитися, Леонтьович буде дивитися це відео. Тож, ось Дар Павленко, гарно прижилися. Ой, що у нас тут? сорок два дев'ятнадцять, дивіться, які прирости. Ми, всі вони у нас на випробуванні. Вижили, дали прирости. Ми їх будемо пересаджувати. Серебристий. Ось навіть зберег олімпійський. Ви таких назв навіть і не чули. Ось у нас Терновський, ось той, що засох, пропав. Бачимо, він засох повністю ось. Для того, щоб розуміти, що це дійсно так. Він засох. Ну, не знаємо чому. Дав гарний приріст і засох. А ось у нас Давидовський. Дивіться, який гарний саджанець. Сережки. Ось сережки. І вже на слідуючий рік ми сигналочку якусь отримаємо. Прирости майже метр дав. Ну, ось такі, як ось находка, як я кажу, ось такі товсті. Я й не люблю ось такі товсті, хоча начебто добре тут коренева. Ну, побачимо, що воно, можливо, там щось дасть нам якусь поросль, але воно не дало. Вони пропадають. Він почорнів стовбур, там щось лишилося трошки. Теж, ну, все показуємо так, як є. І недовго пройшло, як наш ось котяка, любитель відео, так сказати, да? Ой, Філімон. Все. Пройшло шість хвилин, сім хвилин. І нарешті ми дочекались розпаковочки. Поповнення своєї колекції, яку ми придбали в Ігоря. Пакування посилки на висоті. В такому пакуванні вона б ще могла тиждень, два-три пробути. Плівка, плівка. І ось, покажемо потім кореневу, як сказав нам Ігор Леонтьович, будемо казати на нього Леонтьович, я тобі вислав такі, які ти любиш. Тобто не такі товсті, не такі грубі, однорічки. Що ми отримали? Аліса, Смолін, Зюйдовський О і М Р. М Р, чесно говорячи, я не підготувався. Не підготувався, то що за М Р потрібно подивитися, тому що замовляли чотири, чотири і прийшло. Зараз коренева. Ось така загальна коренева. І поїхали по саджанцям. Смолін. О, бачимо, нам ще й сюрприз прийшов. Ще маємо подвійний, можна сказати, саджанець. Ще один Смолін у нас буде. Коренева М Р. Передивимось. А можливо, Ігор напише, Леонтьович напише в коментарях, що це за М Р. Чесно говорячи, я не пам'ятаю навіть. Ну, не вкладається в мене в голові, тим паче зараз ось це все, вся ця така маса інформації. Гарна коренева. Дякуємо вам. І шикарна коренева також у нас в Зюйдовському. Ви подивіться, яка коренева. І вже маємо ось такий відросточок. Це дуже шикарна коренева. Дійсно, в цьому році Ми задоволені всіма саджанцями. Це в нас Аліса. Ви подивіться, яка коренева. Все. Шикарні саджанці. Шикарна коренева у нас в цьому році. Також дякуємо все Ігорю Губіну. Будемо знову висаджувати ми в себе тут на дослідження, тому що нам простіше тут поливати, воно біля двору. А потім вже будемо масово все. Не висаджуємо, ми, ми не робимо сади. Я вже насадив один сад гарними сортами, а тепер їх задовбався курчувати. Краще я почекаю декілька років, зроблю висновки, як у нас я зробив висновки, що шедевр, це дійсно вартий уваги нас на півдні України. У нас вартий уваги це від питомник фундучок, поки всі. Це варшавський червонолисний і боровський. Це дійсно фундуки, які варті уваги. Всі інші фундуки, як Гарібальді, Гале, вони дуже великі, дуже гарний розмір горі... оболонки, а всередині розчарування. Ось, до речі, наш, я знімаю так на фоні, ось це наш пиріг. Знову ж таки, наш пиріг миколаївської селекції. Гарний розмір горіха. Десь іще, можливо, лежить щось. І виповненість. От зараз я вам навіть... А, немає чим показати. Зараз покажу. Ось. Це вже висохший повністю горіх. Бачимо? Ось це виповнення. Мене ось це цікавить більше, а не те, що величезна шкарлупа, а всередині немає нічого. Ось це я рахую гарний горіх. Хай там товста шкарлупа, в нього головне ядро. Так що працюємо, вирощуємо, саджаємо, досліджуємо, ділимося, ділимось досвідом, і буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Тримаємось, все буде добре.